Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Дивимось, ким ви почнете нову веху вашого життя. Думайте тільки про себе. Дякую, що заказуєте амулети, підписуйтесь, добирайтесь в мою групу Telegram. Що сказати, моя енергетика, вона впливає на вас і найкращим чином, поки помішувала, розказувала. А тепер король жезлів, дівчата, чоловік емоційний, чоловік енергійний, чоловік сексуальний, пристрасний. Єдине, що знаєте, що він може швидко перегорати, але це як таке невеличке зауваження. Ми з вами всі не ідеальні, да й взагалі жити в цьому світові по дуальності – це дуже багато страждати. Йде чоловік – вогонь. Можливо, вогняних знаків зодіаку, але не обов'язково. І трійка чаш, тут ви з ним якось, знаєте, можете коли познайомитись, або коли будете випивати, або щось відмічати, або якось весело проводити з іншими людьми час, там, де людей більше, ніж двоє. Ще про нього. Що про нього? Ну, у нього плани є на вас. Так, дьявол. Дівчата, йти не майте на увазі, що плани у нього є на вас по дьяволу. Він щось хоче вас спокусити, щось хоче від вас. Ви розумієте, бо ви доросла дівчинка, тут може бути і секс. Секс – це непогано, але по дьяволу це коли отримати своє, а чи дати щось взамін – це таке вже. Я правильно кажу, вищі сили? Карти кажуть, що він вважає, що він вже дуже вклався в ваші відносини, розумієте? І він чекає на результат. Далі пуста карта, кажуть, вам не треба знати. Ось так. Ой, як цікаво. А чи знає моя феєчка, феєчки це всі ви, цього чоловіка? Ой-ой-ой. Так, дівчата, ну що, тут ви з ним раніше будували стосунки. Хто не хоче минулого, пишіть, і вам попадаються мої розклади про минулих. Це про те, що ви ще про них думаєте. Це для вас знак того, що треба їх забути. Пишіть, відміняю минулого. Новий прийде, але феєчки, я буду зараз плюватися. Я не можу відмінити те, що мені говорять карти. Ви з ним будували стосунки колись, були почуття. Але тут якийсь переїзд був, ви погано спали ночами, переживали, і смерть, відносини закінчилися. Зараз по аркану Луна ви про нього нічого не знаєте, тут, але у вас, ви можете відчувати оцей потяг до нього. Ви його відчуваєте. І тут що? У вас новий етап з ним почнеться.
Причому ви дуже довго чекали на цей новий етап. Він такий тормознуто до вас йде дуже довго. Тут він шанс хоче на вас взяти, і жезл на вас стоїть. Розумієте? А чому тоді дьявол випав, вищі сили? Дьявол випав зараз. Пуста карта. Тут він, дьявол випав, дівчата, тут в іншому трішки змісті. Він тут бореться. Так, він тут бореться зі тяжінням до вас. Ось про що цей дьявол. Про те, що він розуміє, його теж по луні, по місяцю тягне до вас. З чим він йде? Він йде з якимись стабільними надійними планами щодо вас на довгий срок. Так, він хоче вас утримати, кажуть. Він каже, вона моя, і я її нікому не віддам. Так. Хоча він розуміє, що тут ви були незадоволені відносинами з ним, але кохання є. Ситуація нікуди з ним не рухалась. Він за вами спостерігав, феєчки, але тепер він в стадії мага. Все. Він каже, він поставив мету і він її досягне, щоб йому це не вартувало. Я правильно кажу, вищі сили? Так, Верховна Жриця. Дівчата, щось відбувається за вашою спиною, а що саме? Угу. Ієрофант, Богу, <laughs> дівчата. Тут вищі сили втручаються, тут брак, тут вінчання. Так. Деякі з вас можуть це відчувати. Так. Ну, без вас йому нічого не мило. Що можна сказати? Так, він про вас постійно згадує. Тут вже плани набудував. І аркан доля. Дівчата, доля у вас з ним. Все. Не натягуйте, якщо це не ваш розклад. Не хочете, пишіть, відміняю минулого, чекаю на нового. І він у вас з'явиться, бо ми самі робимо долю. Добре, мою групу Telegram.